Попри офіційне заперечення, Кремль таки готується до другої хвилі мобілізації, і про це свідчать дані Інституту вивчення війни. Фахівці зазначають про те, що у Білгородській та Курській областях уже почали формувати загони тероборони, які нібито мають захищати ці регіони у разі наземного нападу України на Росію. І для цього вже по місту розповсюджують агітаційні матеріали, однак вже відомо про те, що серед людей немає багато охочих іти в ці добровольчі загони, і, відповідно, до Кремля довіра починає більше спадати, люди починають розуміти, що їх хочуть просто втягнути в цю війну, тому особливо багато охочих немає. Ну а відкрито Путін боїться оголосити другу хвилю мобілізації, бо боїться ще більше наткнутися на критику з боку росіян.